Глас п'ятий. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасіння наше, оспіваймо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти і воскресити умерлих, славним воскресінням своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, до аду спасе мій зійшов ти, і врата сокрушив ти, як всесильний, умерлих, як Творець воскресив собою, і смерти з жало сокрушив ти, і Адам від прокляття визволився людинолюбче, тому всі зовемо: спаси нас, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, брамо Господня непрохідна, радуйся, твердини й покрови тих, що прибігають до тебе. Радуйся, пристане бурями неохоплена і подружжям незаймана, що породила плоттю Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що співують і поклоняються народженому від Тебе. Прокімен. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік.